Увага, кадр дня! Ось до чого Путін довів народ. Голодні росіяни з'їли Якубовича і громлять студію «Поля чудес». Раніше на народному шоу роздавали автомобілі та дорогі подарунки, а от тепер роздають їжу, бо всі гроші пішли на СВО.
В эфире «Капитал шоу «Поле чудес». Раз, два, три, четыре. Продолжаем.
Навіть за такі призи росіяни влаштували справжню бійку, хоча могли би для пафосу хоч пару пачок масла покласти. Ну, типу як головний приз. Сумно Якубовичу від цього всього, дуже сумно, але він з Путіним до кінця. Дивакувата парочка не Семен та Одарочка, а Скабєєва та Попов. Оце вони мовчать. Попов кричить у студії, що закордонним брендам у Росії не місце, які втекли, і вимагає вибачень, якщо хочуть повернутись. І тут же палиться, що у них з Олькою вдома південно-корейський телевізор.
Попробуйте на корейском телевизоре включить геолокацию России.
Спробуйте на корейському телевізорі увімкнути геолокацію Росія. Народ скривджений, і це теж не треба списувати з рахунків, коли масовому користувачеві справді непоганих там корейських телевізорів, приймачів, щось ще виключають функції.
Народ обижен. На самом деле, это тоже не надо списывать со счетов. Когда массовому пользователю действительно неплохих корейских там телевизоров, приемников, что-то еще отключают функции ни за что, за которые народ наш уже заплатил, это неприятно.
Ні за що. За які наш народ уже заплатив. Це неприємно, і вони повинні за це заплатити.
И они должны за это заплатить.
Це що виходить? Скабєєва з Поповими Путіна підставили і Кім Чен Ина? Он гляньте, бідолаха, як про південно-корейський телек почув, аж розплакався. А як попався Кірюша Дмітрієв, головний путінський переговорник Великої Росії з Великою Америкою? Як виявилось, у дружка Путіна є будиночки та інший крам, не повірите, у загніваючих країнах НАТО, зокрема у Франції на 7,5 мільярдів рублів. Він же не може мені сказати: «Володя, ти молодець, ти мені допоміг». Тепер зрозуміло, чому саме Дмитрієв відповідає за економічне співробітництво. Ми бачимо, що так само важлива економічна співпраця, я відповідатиму саме за економічний аспект дискусії. Ну от і подумайте, росіяни, всі, хто вами керує, налаштовують вас проти НАТО, а самі мають там нерухомість і навіть не думають від неї відмовлятися. На користь патріотизму, то може влада бреше, може подумати. Російський нацизм, як він є, ніякої української мови не існує, ви все врете. Я знаю точно, що це один народ, ніякої, вибачте мені, за всієї поваги до наших українських колег окремої української мови не існує, є діалект російської мови. Скажи паляниця.
Говори, паляниця. Не паляніта, паляниця.
А ось вам ще один унікум. Зізнається, що українці для росіян – це як євреї для німців у Другу світову. Знімаємо цю штучну ідею української нації та кажемо, що ми всі росіяни, українізація обернена.
Якщо українська нація – це конструкт, політичний конструкт, вона може бути обернена шляхом виховання. Так, зараз в Україні, на тій території, яку контролює київський режим, нам не дадуть це зробити. За жодних підписаних договорів. Але нам Бог дає шанс. Шанс кривавий, шанс важкий. Називається він спеціальна військова операція. Ось так вони самі у всьому зізнаються, навіть старатися не треба, щоб вивести їх на чисту воду. Одразу питання виникає, невже американцям та європейцям так складно це побачити? Чи вам треба, щоб вони прийшли так до вас?